Привіт всім! У мене для вас дуже крута новина. Тепер на полицях магазинів ви можете зустріти ось таку штуку. У цьому зіп-пакетику є правила акції та жетончик. При купівлі чаю ви можете в упаковці знайти такий жетончик, і коли ви назбираєте 7 штучок, то зможете у будь-якому магазині, де є наш чай, обміняти на будь-яку упаковку чаю масою 45 грам. Правила наступні, читаю. Купуй упаковку чаю 45 грам чи подарунковий набір зразків. Знаходь фішку Lisichkina. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось вона. Дуже гарненька. Обмінюй 7 фішок на одну упаковку будь-якого чаю 45 грамів на вибір. Для обміну фішок звертайтесь до продавців магазинів, де є чай від Lisichkina. Акція не розповсюджується на поштучні зразки чаю та діє до кінця 2023 року. Отже, часу у нас дуже багато. Сьогодні такі упаковки чаю стоять вже в чайній лавці. Це біля ЦУМу у акваріумі знаходиться магазинчик «Чайна лавка», та другий магазин чайної лавки знаходиться по вулиці П'ятницька, 3 у місті Чернігові. Через декілька днів також я довезу такі жетончики до продукції у магазині на Масанах у Каравай. Отже, купуйте наш чай, збирайте жетончики та отримуйте безкоштовну додаткову упаковку.